Вітаю вас, вільні українці. Ну що, рашисти знову показали своє обличчя, направивши ракети на торговий центр в Харкові. Ну, хто б здивувався, мозгов там немає, нічого людяного там немає. Ну і Зеленський тут почав виступати, розказувати, що на англійському язику, щоб почули західні партнери про злочини рашистів. Все це правильно, я з цим згодний. Але, Вовочка, чого ж ти не почав розповідати про те, чому під час війни твої ставленики, от, твоє все оточення витрачають гроші на будівництво дорог, на якісь музеї, на якісь телемарафони? Сука, на пінгвінів витрачаєте гроші, а не на людей, не на захист своєї країни. Ви ж могли на ці гроші купити системи ППО, щоб захистити цих жителів Харкова, поставити оборонні споруди, які просто розворували і невідомо куди гроші пішли. І зараз ви повідкривали кримінальні справи просто на бойових офіцерів, замість того, щоб відкрити кримінальну справу на міністра оборони, на всіх його замів і мерів включно, які приймали в цьому будівництві участь, я б сказав би, крадівництві. Так що я не вірю жодним твоїм співчуттям, тому що твої дії це зовсім твої слова розходяться завжди з діями. І ти повинен піти не за те, що твій срок уже вийшов, а ти повинен піти за те, що твої всі вчинки, твої всі дії, твого оточення, твоїх мародерів, це фактично десятки тисяч життів наших українців. Оце просто геноцид народу України. А теперь скажу по-русски, чтобы услышали русские, белорусы, украинцы, не рашисты, там мозгов нет, там никто не услышит. Смотрите, закономерность не замечаете, когда прошли выборы в России, вот, и одновременно убили Навального. И чтобы народ не возмущался, нужно было чем-то отвлечь. Сразу произошел теракт в Крокусе. И окурок знал об этом теракте. Его даже его союзники Иран предупреждали. Так чтобы он и организовал, скорее всего, этот теракт, чтобы просто отвлечь народ и чтобы побольше людей загнать в военкоматы, сделать из них террористами. Сейчас у нас обсуждаются споры о легитимности президента. И тут на тебе, вишенка на торте. Торговый центр и погибли люди. Понимаете, вот такими вот действиями специально отвлекают от настоящих врагов. Поймите, враги не перед вами, враги у каждого за спиной у вас и у нас. И порядок нужно наводить у себя в стране. Разворачивайтесь, наводите пока порядок, пока есть кому. Потому что, смотрите, денацификация происходит не только с нами, но и с вами. У вас уже полмиллиона положили в Украине. А сколько раненых, сколько покалеченных, сколько вы людей утратили. Я же говорю, посмотрите в списки в садиках, в школах, в администрациях. Сколько вы там фамилий русских увидите. Вы скоро русские будете в меньшинстве. Как когда-то Владимир уничтожал две трети Руси, уничтожил, поменял веру. Так сейчас решили два Владимира полностью добить славян. И рашисты это не славяне для меня. Потому что славяне могли работать, зарабатывать деньги своим трудом, а не убийством невинных людей. Поймите, война закончится тогда, когда на передовой окажутся первые сотни чиновников, депутатов, политиков. И мы должны сделать все, чтобы их начали призывать. И поверьте, война закончится в тот же день. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.